Так, проводимо перевірку форсуночок автомобіля Андорія. Поступили до нас ремонт з паливним насосом. Ось, будь ласка, яка в нас ситуація. Апаратура в нас вже розібрана. І ось, як бачите. Причина ясна. Так, і зараз будемо тестувати форсуночки, їхню роботу. Подивимося, яка ситуація по роботі в нас. Так, робота задовільна. Дальше. Так, так. Робота задовільна. І зараз перевіримо далі. Якщо форсуночки будуть працювати, тиск буде тримати, ми їх гарненько на ультразвуку проваримо, почистимо їх і будуть готові.